Здрастуйте, діти. Минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, я обіцяв вам розказати про те, хто перший зробив малюнок до КОБЗАРЯ. Отож, дивіться другий фільм з нашого циклу «Скарбниця». Мабуть, ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко з раннього дитинства мріяв стати художником. Та лиха доля присудила йому бути кріпаком у поміщика Енгельгарта. Енгельгард зробив його своїм служкою-козачком, і юний Тарас мусив усюди супроводжувати свого пана. Так було і цього разу. Енгельгард їхав до Петербурга, і Тарас прощався з рідною стороною. Він не знав, як складеться його життя. Хіба хто питав у кріпака, чого він хоче, чи що йому болить? Сумно було Тарасу. Востаннє ловив він веселий сонячний промінь в зеленому листі. Шлях до Петербурга був далекий, і тільки в тисяча вісімсот тридцять першому році вони прибули нарешті до північної Пальміри. Теплими білими ночами, коли Тарас трохи звільнявся від служби у пана, забирався у сад і змальовував скульптурні фігури. Цей сад був незвичайний, знаменитий петербурзький літній сад. Сад, який відіграв у житті Шевченка дивовижну роль. Про перші мої літературні спроби, писав Тарас Григорович, скажу тільки, що вони розпочались у тому ж літньому саду, у світлі, безмісячні ночі.
Українська сувора муза довго сторонилася мого смаку, зіпсованого буттям у школі, в поміщицькому передпокої, на постоялих дворах і міських квартирах. Та коли подих свободи повернув моїм почуттям чистоту перших років дитинства, проведених під убогою батьківською стріхою, вона, спасибі їй, обійняла й приголубила мене на чужій стороні. Діти, а коли ваша вчителька розповідатиме про зустріч Тараса Григоровича з художником Іваном Сошенком, то щоб знали, вона відбулась саме тут, біля скульптури Сатурна. Саме Іван Сошенко познайомив молодого Тараса з відомими на той час діячами художньої культури, які потім зробили все, щоб тільки викупити його на волю. Петербурзька академія художеств. Саме тут почалося професійне навчання молодого Тараса Шевченка. Його вчитель – сам великий Карл Брюллов. Минуть роки, і Шевченко запише у своєму щоденнику незабутні золоті дні. І так судилося долі, що саме тут Тарас Григорович в малярській майстерні познайомиться з Василем Штернбергом. Познайомились, і між ними виникла щира дружба. Так само, як і Шевченко, Штернберг рано позбувся батьківського тепла. Так само, як і Шевченко, Василь Штернберг з дитинства мріяв про фах художника. Шевченко так пригадає цей час у повісті «Художник». Ось уже більше як місяць ми живемо з незрівнянним Штернбергом і живемо так, що дай Боже рідним братам так жити. Та й яке ж він добре, лагідне створіння, справдешній художник. Жили вони дружно, разом проводили час, ходили в той же літній сад. І малювали, малювали, часто навіть самих себе. І саме завдяки ось цим малюнкам можна зараз дізнатися, як бідували двоє вихованців академії. Замість чаю ми побрились, має таку назву один із малюнків. Найчастіше їхні розмови точилися поблизу академії, де й зараз височать єгипетські сфінкси. Сідали на лаві біля мідного грифа, до речі, улюблене Шевченкове місце, і, споглядаючи на невські хвилі, Тарас розповідав другові про далеку свою Україну. Розповідав так захоплено, як тільки може мовити справжній поет.
Ви знаєте, мені здається, що в Невських хвилях побачив Василь Штернберг і Дніпро, і вишневі садки, і саму дивовижну країну. Він тоді ще собі не уявляв, що поряд нього сидить не стільки художник, скільки майбутній великий поет. Отож, під впливом цих оповідей Штернберг так захопився Україною, що поїхав туди влітку і повернувся із стосом дивовижних картин, які вразили навіть великих академіків. Сам професор знаменитий Карл Брюлов казав, що в одному ескізі Штернберга він бачить всю Україну. Штернберг захоплено розповідає Шевченкові про свої враження від перебування в Києві, в Переяславі, на Чернігівщині, показує свої малюнки. І раптом сюрприз. Тарас Григорович бачить перед собою начерк «Кобзар з поводирем». Діти, а саме в цей час, в тисяча вісімсот сороковому році, Тарас Григорович, як ви знаєте, готував до друку свою першу книжечку «Кобзар». І цей малюнок свого друга автор взяв як першу ілюстрацію до своєї поетичної збірки. Пам'ятаєте? Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. Тож тисяча вісімсот сорокового року Василь Штернберг виїздить з Петербурга до Італії. Шевченко, проводжаючи друга до Кронштадта на пароплав «Геркулес», дарує Кобзаря із посвятою «На, не забудь. Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате». Та тільки з Італії Василь Штернберг не повернувся, помер, маючи лише двадцять сім літ.
Ось така, діти, дивна спорідненість душ двох художників академії Тараса Шевченка і Василя Штернберга. А наступної зустрічі я розкажу про останній Шевченків день, день, який мало не збігся з днем його народження, і який потім розтягнувся на цілі століття. Бо, як кажуть добрі люди, є в Шевченка народження дата, дати смерті Шевченка нема. Спасибі за увагу. До зустрічі!